Любі мої друзі, доброго дня! Буквально через невелику кількість годин ми будемо вже вітатися, Христос рождається, чи хто Христос народився. Тобто, хочу вас всіх наперед привітати з наступаючими свята, святами Різдва Христового, гарно їх провести, бути щасливими і жити з мирним небом. Я завжди, коли наближається таке свято, я особливо пригадую традиції моїх батьків. Моменти, коли, ці моменти, коли я вже будучи в дорослому віці, тобто вже будучи заміжньою, маючи двоє дітей, ходила до батьків, коли я їхала. І запам'ятала собі на все життя ту поїздку, коли ми їхали в маршрутці, і я дивилася в вікно, то трошки було далеченько від мого району, і завжди бачила в кожній хаті, бачила, блимали новорічні засвічені ялинки. У мене ще немає ялиночки, але, можливо, і буде. І пригадую ці моменти торжества, тому що моя мама саме шостого січня, коли ми святкували святу вечерю, народилася. І це для нас було особливо урочисто, тому що ми, ну, на вечерю не завжди приходили, переважно приходили на Різдво з дітьми, з чоловіком, а вже наступного дня їхали до чоловіка родини, так само далеченько. Дуже приємно це згадувати і чомусь сумно зараз це згадувати, тому що багато спогадів лишилося, а батьків не стало. І отже, знаєте всі, що Різдво – це один з найбільших урочистих подій серед християнських традицій, який супроводжується масовими гуляннями та обрядами. Святкування Різдва передує сорокаденний піст, який починається з п'ятнадцятого листопада і триває до двадцять четвертого грудня, а за юліанським календарем з двадцять восьмого листопада до шостого січня. Різдво – це день народження Ісуса Христа від Діви Марії у Вифлеємі. Згадується у Новому Заповіті. Це одна з найбільших урочистостей, що відзначається християнськими церквами католицькою, православною, протестантською. Різдво завершує різдвяний піст. Отже, ми вже в день Різдва, на той час двадцять п'ятого грудня, зможемо смакувати прекрасні м'ясні страви, яких ми уникали протягом всього дня, всього часу посту. В кожній е, сім'ї є свої традиції приготування е, святої вечері і страв на саме Різдво. І тому я буду надіятися, що багато господинь відгукнуться і кожен напише щось своє, тому що в кожній сім'ї із кожного регіону є якісь свої традиції. Дехто варить капусняк. Я просто так поділюся, як моя мама готувала, тому що все, що я готувала, я брала приклад своєї мами.
На мусив бути пісний борщ. Він був дуже смачний. Мама піджарювала чуть-чуть на олійці цибульку. Він був майже без, ну, без картоплі, без сметани, просто та цибулька, бурячок. І цей борщ був особливо смачний. Але мама завжди робила вушка. Ну, так тепер роблять пельмені, ну, старалися завжди придбати натуральних грибів. І пізніше я так робила, не мала грибів, робила з печериць і робила ці вушки, які були надзвичайно смачні. Е, кинути от два вушка до борщу. Крім того, все було на столі, е, був збанок із підливою грибною. Е, голубці були різних сортів, були на саме свято вже голубці з рисом і з м'ясом, а на вечерю з тертою картоплею. Мама казала, з тертою бульбою. Це було дуже смакота е, приємна. Ну і, звичайно, кутя. І в мене приємні спогади, як ми робили цю кутю. І брав участь тато, тому що тато тер мак в макітрі, ми допомагали дітьми. І отже, ну зараз я вже, мама того не робила, але я пригадала деякі пропозиції, щоб класти на кожному куточку стола по зубчику чеснику. Це ніби захист від нечистої сили. Ну і, звичайно, всі зараз говорять узвар, узвар, хто не придбав сушених яблук, сушені, той страдає, тому що шукає, де б їх придбати, напевно, і ціна збільшилася. Власне, мусить бути той узвар. Це так само, ну і пончики. Пончики я робила сама, ну мала дуже гарний рецепт. Це були не пончики, просто об'їдання. Я багато їх робила. І от якщо не знаю, чи комусь там цікаво моє приватне життя, але мене, я так само, як моя мама, дуже любила готувати, це потім вплинуло на мій зовнішній вигляд, але я пам'ятаю, що я лежала в кардіологічному, це, ні, не в кардіологічному, але в кардіології в час свят. Я кожен день мала можливість, напевно, по стану здоров'я після крапельниці дуже далеко їхати додому, зранку заготувала тісто, і на ту вечерю я приїхала додому, і ті вареники поліпила. Моєї мами були вареники різних сортів, окремо з картоплі, окремо з капустою, окремо з картоплею, капустою, окремо з яблуками, навіть із сливками, якщо були заморожені сливки, то було дуже багато всього. І потім ми рахували, чи виходить дванадцять страв. Коли я вже була старша і вже батьків не стало, і не була можливість фінансово зробити ці всі дванадцять страв, я рахувала кожну, кожний інгредієнт страви. Як би я не рахувала, скільки в мене би мало тих страв не було, в мене все одно завжди виходило дванадцять. Я рахувала і хліб, і сіль, і ну, все, що можливо порахувати, все одно мені зупинялася на якусь символічна цифра дванадцять.
І ось дійсно Різдво – це особливий період, який символізує тепло, родинні зв'язки, світлу радість. У цей день заведено, не тільки заведено, але всі люди регулярно ходять. Взагалі стараюся ходити і я про себе до церкви, але особливо в цей день, пам'ятаю, мої батьки, ми були вредні дітьми, ми спали, а мама з татом тоді була відправа на шосту годину, вони все ранесенько ставали і мали таку силу і енергію йти, йшли на перше богослужіння до церкви. Ну і в цей день е, традиція збиратися родичам. Оскільки піст закінчиться, я вже казала, починається, е, починаються м'ясні страви, ситні м'ясні страви, теж будуть е, і там і всякі м'ясолики, як кажуть, і солодкі, і солодощі, і всякі м'ясні страви, в тому числі і голубці з м'ясом. Я дуже любила, коли в голубцях фаршу більше, ніж рису. Але ще я не знаю, чи так зараз роблять, я рідко дуже роблю голубці, по суті, їх не вмію дуже робити. То я любила, як мама давала не фарш, а давала м'ясо кусочками в тому рисові. Мені це дуже сподобалося. Ну, на, на колядники на Різдво носять з собою велику зірку, закріплену на палиці та покриту позолоченим папером. А що означає дідух на Різдво? Слово дідух буквально означає дух діда. Цей обряд має коріння із дохристиянських часів, коли українці вважали, що духи предків живуть у врожаї та оберігають їхній добробут. З поширенням християнства дух став, дідух став невіддільною частиною різдвяних традицій. Його вважають символом Ісуса Христа як життєдайного хліба. А після Різдва дідух можна поставити коло ікон. Стояти в будинку він має до самого хрещення, тобто до шостого січня за новим церковним календарем. Сніп – це символ безкінечності життя, родючості, бо вмираючи, падаючи в землю, зерно народжується, проростає новою рослиною. Ну і, звичайно, головна страва – це різдвяна кутя. Вона має дуже символічне значення і, тому, і головне її завдання – вшанування предків. Функція куті як обрядової страви поминальна. Куштуючи кутю, ми долучаємося до поминання всіх наших померлих предків. Кутя – це головна страва різдвяного столу. Традиційними інгредієнтами куті є каша, зазвичай пшенична, мед та горіхи. Померлі предки, так батьки завжди вірили, і я теж в це вірю, теж приходять до нас у дім, щоб скуштувати цю страву. Я залишала все потрошки, а потім дізналася, що залишають для померлих кусочок хліба, воду і тарілочку з кутею. І деколи я замічала, що тарілочка зменшувалася або взагалі ставала порожньою. Це було якесь диво, але я в це диво вірила.
Її не прибирають зі столу, не ховають в комори і холодильники. Але сьогодні в багатьох родинах ще збереглася традиція, коли маленьку тарілку хліба з водою залишають на столі або під віконні, і направду хтось приходить, і хтось померлих дуже з'їдає цю страву. Вона має бути важливе значення, що кутя має бути солодкою. Це теж пов'язано із поминальними традиціями українців. Наші предки дуже шанували солодкий смак страв. Тому ті, хто не міг, але ті, хто не міг дістати мед, підсолоджували кутю узваром, робили такий сильний концентрат із сушених яблук та груш. І ті традиції збереглися в деяких місцях і понині. Для, може, дехто любить кутю, кутю густу, а дехто любить ріденьку. І додає той узвар, такий концентрат сухофруктів, і він, така кутя так само смачна, сушених яблук та груш. Вона має бути солодка. Той узвар має бути достатньо солодкий, щоб надати смаку куті. Крім того, з кутею на Різдво було пов'язано багато обрядів. Наприклад, на ній передбачали наступний рік. Так само, як, наприклад, пекти паску. То я від батьків запам'ятала завжди, пекла колись багато пасок, в мене виходило деколи три, деколи десять. І я собі коли саме головних членів сім'ї назначила, і коли паска сідала, і я наз... і завжди було правильно, та людина, яка старша, яка швидше піде туди, мала найбільшу ямку та паска, яка трохи молодша, мала меншу ямку, а та, що зовсім юна людина в сім'ї, зовсім гарна була верхівка пасти. А в деяких районах господині стежили, стежили за тим, як вариться кутя. Це притаманно не лише українській народній культурі, коли спостерігається за тим, як піднімається хліб, випікається коровай, вариться кутя. Якщо кутя добре готується, розварилася, не підгоріла, рік буде успішним. Крім того, кутю намагаються завжди варити у новій посудині, тому задовго до Різдва люди намагалися придбати новий посуд за стародавніми традиціями. Ну, про узвар я вже говорила. Нема якогось традиційного рецепта приготування куті. Кожен робить так, як заведено в його сім'ї або його, в його селі чи в його місцевості. Наприклад, на Західній Україні додають кілька видів меду, кілька видів горіхів, курагу, цукати. Хто на що багатий. Можна готувати в горщику, запарити, і нехай доходить в печі три-чотири години. Щодо маку, то його теж потрібно заварювати, залити окропом на кілька хвилин. Я раніше того не знала, що треба окропом. Молола, молола на м'ясорубці, він твердий і твердий. Після того відсідити кип'яток і перемолоти мак в млинку або м'ясорубці.
Але що найемоційніше, що найцікавіше, що найприємніше згадувати, це як мої батьки терли той мак макогоном, а ми дітьми терли в макітрі до білого молочка. А ми не розуміли, для чого так довго терти. Тато і тре, і тре, ту макітру поставив між ногами, ми тримаємо, щоб вона не сунулася, тато макогоном тре, тре, тре. Аж біла рідина виділяється, значить, ви досягли своєї мети. Кутю зазвичай готують з пшениці та ячменю, проте можна зустріти і рисову з родзинками, горіхами і маком. Рисова кутя стала популярною за радянських часів, а в деяких родинах, особливо партійних, навіть якщо готували цю страву, то не називали її кутею, тому рис заміняв пшеницю. Проте в деяких регіонах солодка рисова каша з вишнями чи медом – це не кутя, а коливо, теж поминальна їжа, яку готують на третій та сороковий день після смерті померлого. Отже, все, все добре, смачної вам куті. І чому так все говорять, така традиція привітання з різдвяними святами, смачної, смачної куті, тому що це дуже важливо, і треба з'їсти першу, покуштувати. Але в моїй сім'ї, ну там дійсно, як говорять, що в різних сім'ях заведено по-різному. Ми вживали кутю в кінці для того, щоб вже на кінець, як дають торт чи там солодке з узваром. А направду потім я побачила, що в більшості розповідають і в більшості сім'ях роблять так, що дають кутю спочатку, і треба перехреститися при свічці, помолитися, з'їсти цю традиційну страву, потім лишити людей, для людей, яких нема серед нас живих, і далі продовжувати свою пісну трапезу, яка дуже важлива, яка дуже сімейна, яка дуже емоційна. Батько або голова сім'ї завжди перед вечерею обов'язково привітає всіх, і треба мати сильну силу, і не, щоб не заплакати, сильні емоції, і вміти сказати так, щоб згуртувати родину, щоб вона обов'язково принаймні в той святий вечір прийшла, щоб діти прийшли до батьків, внуки прийшли до батьків чи до дідуся і бабусі, щоб цю вечерю поділити разом і разом пом'янути померлих, і разом відзначити народження Ісуса Христа. Христос рождається.